Так, доброго дня всім. Значить що, ось такий бардачок я був зробив до трактора. Ну, я його робив ще взимку, зараз літо. Да, то типа з ресівера, з балона. Ну, він балон вкорочений. Я зараз покажу приблизно. Ну, я вже таке робив до одного. Я до другого таке зробив. Давайте зараз ми його поміряємо, що він у нас виходить по розмірах. Я вам скажу приблизно. Ну, давайте без того. Без випуклості, так? Давайте по швах, по стиках. То, що я його вкоротив, значить, дивіться, довжина у нас виходить десь, грубо говоря, 37,5 см, так? Так. Далі. То того на стільки сантиметрів я втопив на 6. Так. Потім тут у нас виходить теж 6 см. Тут в нас вийшло 19 см. І сама ширина сходинки, ну, куди ставати ногою, десь 25,5, так? То є тут ті розміри. Я хочу, в принципі, зараз я показав розміри. Я хочу зараз, в принципі, ще маю там куски деякі з ресівера, хочу зробити ще другий. Так, тепер далі. Я його чуть-чуть перевернув на бік. Значить, кутничок у нас два таких. 50-й кутник. Він заварений сюди ось так знизу рівно. Давайте ми поміряємо, наприклад, скільки у мене виходить від ресівера до початку кутника 3 см. Потім далі воно йде рівно так, як ресівер лежить. І сюди у нас підйом виходить 16 см. Якщо сюди брати до стика, десь 5-5,5 см. Між ними 26, ну, типу разом обща 26,5, десь тако. Що тут в нім є? Ну, трохи роботи типу є. Тут спереду я ще такий засув зробив, там знизу я чуть-чуть підварив, да? Що його типу отак зачіпаєш. Всередині він типу виглядає ось так. Ну і кругом я давав таку окайомку з бляхи, да? Теж отут було все заварено, потім то все було зашліфовано, так, щоб, ну, звичайно, що він буде на тракторі стояти, він буде стояти на дворі. І потрібно, щоб він був герметичний, щоб всередину не попадала вода. Ну, вода може попасти, якщо ви заїдете десь отако. Да? Ну, можна, в принципі, отвір ще просверлити, додати. Але так то ні. Тому зараз буду робити другий. Може, покажу, як буду робити, а може, вже покажу готовий результат. Не знаю, в принципі. В принципі, виглядає він ось так.